Привіт, друзі! Я розпочинаю нову серію відео під назвою «Діалоги для рівня А2», напевно, так я її назву. І у цій рубриці ви побачите діалоги саме для рівня А2. Тобто, якщо у вас він вже є, або в процесі становлення, не для початківців, не для новачків. Для початківців є авторський курс, безкоштовний, так, ви знаєте, напевно, багато вже пройшли, тому що підписники цього каналу якраз прийшли з нього. Для того, у кого є рівень А1, будуть надалі виходити, я сподіваюся, відео корисні фрази французькою. Якщо у вас будуть додаткові питання чи пропозиції щодо рубрик, можливо, це будуть відповіді на питання чи що-небудь інше, пишіть в коментарях, я подумаю, щось, можливо, додам. Mère. Bonjour, je m'appelle Julie et je suis la mère de Zoé, une petite fille de 3 ans. Je cherche une garderie pour elle et j'ai entendu parler de la vôtre. Est-ce que vous avez des places disponibles? Доброго дня, мене звати Жюлі, і я мати Зої, маленької дівчинки 3 років. Я шукаю дитячий садок для неї, і я почула про ваш. Чи є у вас вільні місця? Donc, disponible – вільний. Вільний у значенні в наявності, доступний. La secrétaire. Bonjour madame, je suis désolée, mais nous sommes complets pour le moment. Nous avons une longue liste d'attente et il faut compter au moins 6 mois avant d'avoir une chance d'obtenir une place. В нас довга черга, так, дослівно список очікувань, і потрібно дослівно рахувати, тобто чекати щонайменше 6 місяців перед тим, як з'явиться можливість отримати місце. Mère. Oh, c'est dommage. C'est une garderie subventionnée, n'est-ce pas? О, шкода. І це субсидований дитячий садок, тобто витрати на який частково покриваються. Чи не так? Secrétaire. Oui, c'est ça. Nous offrons un service de qualité à un tarif abordable. C'est pourquoi nous avons beaucoup de demandes. От це так, ми надаємо якісні послуги за недорогим тарифом, так? За доступною ціною. Через це у нас багато запитів. La mère. Et vous ne connaissez pas d'autres garderies dans le quartier qui auraient des places? І чи не знаєте ви інші дитячі садки в цьому кварталі, у яких були б місця?
Secrétaire. Malheureusement, non. La plupart des garderies sont dans la même situation que nous. Il y a une pénurie de places en garderie au Québec, vous savez. На жаль, ні. Більшість дитячих садків мають ту ж саму ситуацію, що і ми. Зараз є нестача місця у дитячих садках в Квебеці, як ви знаєте. Mère. Je vois. C'est vraiment difficile de trouver une solution pour faire garder son enfant. Je travaille à temps plein et je n'ai pas de famille proche pour m'aider. Мати, я розумію, дослівно я бачу, а тут я розумію, як англійською I see. Це дуже складно знайти рішення для того, щоб віддати дитину, щоб за нею хтось дивився. Я працюю на повну ставку, і в мене немає близької родини, кому б я могла дати дитину. Secrétaire. Je comprends, madame. Je suis moi-même mère de deux enfants et je sais à quel point c'est un casse-tête. Si vous voulez, vous pouvez laisser vos coordonnées et je vous contacterai si jamais il y a un désistement. Я розумію, пані. Я також мати двох дітей, і я знаю, наскільки це може бути складно. Casse-tête, тобто головоломка, так? Casser la main, la tête голова. Звідси casse-tête. Ой. Якщо ви хочете, ви можете залишити ваші контактні дані, і я зв'яжусь з вами, якщо випадково, якщо колись буде відмова, якщо місце звільниться. Mère. Merci, c'est gentil de votre part. Voici mon numéro de téléphone et mon adresse mail. J'espère que vous aurez bientôt une place pour ma fille. Мати. Дякую, це дуже мило з вашого боку. Ось номер телефону і моя електронна адреса. Я сподіваюся, що у вас скоро з'явиться місце для моєї доньки. Secrétaire. Je vous en prie, madame. Je vous souhaite bonne chance dans vos recherches. Au revoir. Прошу, пані, я вам бажаю успіхів у ваших пошуках. До побачення. Au revoir et merci encore. До побачення і дякую ще раз. Кому сподобалося відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи було складно, чи легко. Я розумію, це відео для тих, у кого вже є А2 чи от-от має бути. Тобто, не, ще раз, не для початківців. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвоник і бажаю успіхів, миру і до нових зустрічей. Au revoir et à bientôt!